Вітаю вас на календарі 7 квітня. Православний світ сьогодні святкує Благовіщення. Новини ж підсумовують інформаційну картину дня. Сьогодні розпочинає роботу Конституційна комісія. Житомирські багатоповерхівки опинилися під загрозою пожежі. Стан протипожежних систем найгірший в Україні. За шкоду, завдану безпритульними собаками, жінка хоче відсудити у міста 200 тисяч гривень. Про ці та інші новини далі. На Кабінет міністрів подали до суду через жебрацький прожитковий мінімум. Один з ініціаторів позову – правозахисник Станіслав Батрін. Він заявляє, треба провести експертизу споживчого кошика. Достатнього для того, аби громадяни відчували себе людьми. Ініціатори позову наголошують, набір товарів має перезавантажуватись раз на 5 років, натомість його не переглядали вже 15 років. Нагадаю, цьогорічний прожитковий мінімум в Україні становить 1218 гривень. Сьогодні розпочинає роботу Конституційна комісія. На її першому засіданні особисто був присутній Петро Порошенко. Склад Конституційної комісії президент затвердив 31 березня. Згідно з указом, її очолив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. У п'ятницю на нараді з лідерами фракцій коаліції Порошенко закликав прискорити конституційну реформу в Україні. Йдеться, зокрема, про децентралізацію влади та скасування недоторканості депутатів і суддів. Аби зміни до Конституції набули чинності, їх має схвалити парламент. Виїзне відкрите засідання Комітету з питань євроінтеграції відбулося у Сєвєродонецьку. До Луганської області завітала голова комітету Ірина Геращенко. Про що говорили далі у сюжеті. Комітет з питань європейської інтеграції провів виїзне засідання у Луганській області. Уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській області, голова комітету з питань європейської інтеграції Ірина Геращенко та депутатська делегація зустрілися зі студентами, громадськістю, представниками бізнесу області і відвідали бійців АТО. На зустрічах з місцевими жителями парламентарії обговорювали перспективи євроінтеграції України, імплементацію угоди про асоціацію та конкретні вигоди євроінтеграції для регіональних громад і бізнесу, можливість впровадження безвізового режиму в Україні.
В контексті підписання угоди про асоціацію важливою частиною реалізації цієї угоди це є адаптація, тобто наше законодавство, щоб воно відповідало європейським стандартам. І це стосується всіх питань, насправді, сфер нашого життя, починаючи від, ну як ви знаєте, ви бізнесом займаєтеся, починаючи від відповідності стандартів європейських, там, в харчовій промисловості, в екології, і закінчуючи тим, щоб наше законодавство в сфері боротьби з корупцією, в сфері там боротьби за права людини, воно так само відповідало європейським стандартам.
За підсумками виїзного засідання депутати Комітету євроінтеграції прийняли рішення звернутися до Верховної Ради України і Кабінету міністрів з пропозицією активізувати інформаційну роботу щодо роз'яснення населенню переваг угоди про асоціацію, активізувати роботу по адаптації законодавства, зокрема в економічному і промисловому секторах. Долар впав та стабілізувався. Ціни на паливо також зменшились. Але вартість перевезень на маршруті Житомир-Київ падати не збирається. Чому з нашого міста до столиці дістатися стає все дорожче, дізнавався наш кореспондент Андрій Іванюк.
Менш ніж за півроку ціна на проїзд в маршрутках Житомир-Київ збільшилася на 100%. Якщо раніше трошки більше ніж 130 кілометрів можна було проїхати за 40 гривень, то тепер це коштує 80. Водії та перевізники наголошують на тому, що встановлення такої ціни відбувається через здорожчання палива та запчастин для автомобілів. Але ж паливо подешевіло. Автозапчастини також стали трішки дешевші після того, коли долар перестав коливатися. То чому ж перевізники не можуть встановити ціну на проїзд Житомир-Київ трішечки дешевшу? Буде розбиратися наша знімальна група. Кожен раз, коли піднімається ціна на проїзд, перевізники аргументують це дорогим паливом та запчастинами для обслуговування автобусів. Валерій працює на маршруті Житомир-Київ, розповів нам, скільки літрів пального він витрачає на дорогу до Києва та скільки йому це коштує.
50-55 літрів. Ну, порахуйте, стоїмость зараз на даний час соляри 20 гривень. Ну, порахуйте, треба 1200-1300 заправити.
Щоб туди доїхати?
Ні, туди і назад.
Я порахував, і мої дані трішки відрізняються від розрахунків водіїв. Насправді 1100 гривень коштує 55 літрів дизельного палива. Тобто в один бік до Києва на пальне перевізники витрачають 550 гривень, але ця ціна може бути меншою, так як кількість витраченого пального залежить від багатьох речей. Наприклад, від погодних умов, розповідає Анатолій, який працює диспетчером на маршруті Житомир-Київ.
Ну, десь 50.
50 літрів?
Да, ну 46, 47, по-разному, є яка погода.
Водії і диспетчери на 100% впевнені лише в одному – пасажирів стало менше. Заповнити 30 посадочних місць стає дедалі складніше.
Зимою їх і так не було ніколи, а тут вже і весна, все одно немає. Ну, можете подивитися, ви бачили, тільки що поїхала пуста.
Людей на посадочній платформі дійсно небагато, зізнаються, що ціна на проїзд занадто висока.
Де брати гроші? 80 туди, 80 назад і до свидання сиди там у Києві.
Ну, дороговато, конечно, дороговато.
Я вирішив перевірити, яким чином тепер люди дістаються Києва. І ледь заїхавши на район Мар'янівка, зустрічаю 10-15 людей, які чекають попутку, розповідають, що таким чином їхати не тільки дешевше, а й швидше.
Ну, на попутках доїхати швидше. Справа в тому, що на вокзалі доведеться чекати, ну, хвилин 50 точно. І зачастую водії беруть дешевше.
Так, дешевше.
Ти завжди тільки ними?
Ну, раніше ні, зараз да. От коли київський подорожав, то да.
Перевіривши ціни на пальне та на автозапчастини, я вирішив запитати справжню причину подорожчання. Тож спробуємо позвонити до фірми «Фаворит Люкс», щоб вони нам відповіли на запитання, чому так сталося. Я вже позвонив втричі, ніхто не бере слухавку. Цей номер я переписав всередині маршрутки. Там написано, що якщо у вас є скарги або пропозиції щодо покращення перевезень, телефонувати за цим номером. Слухавку ніхто не бере, коментар ми не отримали, отримали тільки порцію шансона від перевізників. Наша знімальна група буде і надалі розбиратися, чому така політика цін у наших перевізників Житомир-Київ відбувається. Андрій Іванюк, Ганна Листопадська, телеканал СК1.
У 200 тисяч гривень оцінено шкоду, завдану житомирянці безпритульними собаками. На жінку напала зграя тварин у мікрорайоні Польова. Сьогодні ж відбулося судове засідання у цій справі. Подробиці далі.
Ситуація з безпритульними тваринами в Житомирі залишається складною. Комунальники потроху піддають їх стерилізації, проте глобальну проблему такі заходи не вирішують. Місця постійного скупчення безпритульних тварин не лише викликають занепокоєння житомирян, але й становлять загрозу. Ще восени минулого року житомирянку Людмилу покусали собаки. Жінка ввечері поверталась додому в мікрорайоні Польова. Результат – пошкоджена гомілка, більше 2 тижнів на лікарняному та болючі ін'єкції від сказу. Про подібні історії вже неодноразово розповідали місцеві ЗМІ. Проте випадок Людмили став унікальним. Житомирянка звернулась чи не в усі інстанції та дісталась судового засідання.
Мене вкусило одночасно дві собаки, внаслідок чого в мене 6 ран, дві з яких досить глибокі. Напевно, ну, перший шок – це больовий був, і, ну, психологічний, так, а напевно, наступний шок було це от, ну, якби, наша власна безпорадність. Я зателефонувала в управління житлового господарства, яке, як я розумію, має цим опікуватися. Секретарка, я сказала, чому я телефоную, чи можу я лист написати, мені відповіла, так вам до лікаря потрібно.
Адвокат впевнений, що Людмила постраждала через бездіяльність житомирської влади.
Виникла загроза не тільки життя, не тільки здоров'я, взагалі життя. Тобто небезпечні дві хвороби, це сказ і правець, могли призвести до смерті.
Сторона відповідача, представники юридичного відділу міськради та комунального підприємства КТП 0628 Житомирської міськради, заперечуючи вимоги позивачів, просили надати докази того, що укуси зроблені саме безпритульними собаками.
Не прокоментуйте нам ситуацію?
Ні, я не хочу нічого коментувати. Давайте дочекаємося судового рішення, тоді будемо коментувати. На даний час адвокатом просто не представлено належних доказів, які безпосередньо мають бути у справі. На мої запитання ви були свідком. Тобто не може конкретно сказати, зафіксувати, і чим зафіксовано факт, чим обґрунтовується сума у розмірі 200 тисяч гривень. Тому Це тільки доводи.
А якби на вас напали собаки, ви зверталися до суду?
Не можу зазначити. В залежності, яка ситуація була.
Матеріальне відшкодування за травму, довготривале лікування та подальшу реабілітацію Людмили позовом оцінено у 200 тисяч гривень. Після допиту свідків засідання перенесли на 22 квітня. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Звільнити центр від маршруток. У Житомирі хочуть змінити схему руху міських автобусних маршрутів. Цьому були присвячені громадські слухання.
У Житомирі хочуть змінити схеми руху міських автобусних маршрутів. Цьому були присвячені громадські слухання.
Коллектив и профспілки ТТУ просили инициировать сегодняшнюю работу и обговорить сегодня возможность изменения схем маршрутного такси в городе Житомир. Поэтому все, что будет обговорено, все, что будет предложено вами, будет учтено в проекте решения.
Працівники трамвайно-тролейбусного управління неодноразово просили розвантажити центральні вулиці Житомира від скупчення транспорту. У час пік тільки тролейбуси ходять з інтервалом у 1,5 хвилини, не кажучи вже про маршрутки.
Також надходять до нас тролейбуси, поповнюється рухомий склад нашого комунального підприємства. Управлінням транспорту було розроблено проект міської автобусної мережі, яка передбачає перенаправлення з центральних вулиць на другорядні маршрутів, які курсують містом.
Таким чином, управління транспорту хоче залучити житомирян до екологічно чистого, безпечного транспорту. Представники громадськості, що були присутні на слуханнях, скористались можливістю і почали задавати питання, які стали найбільш болючими для кожного громадянина або мікрорайону. Відновити тролейбусні мережі, знову пустити містом тролейбус номер 9, пустити транспорт до соціально важливих установ. Депутати міської ради підтримали громадськість.
Де воно по центральній вулиці міста? Тому ми говоримо про те, що треба розробити таку схему, щоб з тих Мальованка, Малікова, Марш Труда, Марш довести людей до навчальних закладів, до поліклінік, до лікарень, до ринків, щоб їм не тратити двойний тариф на пересадки. Правильно? От таку треба оптимальну схему розробити.
Представники міської ради вислухали громаду і пообіцяли врахувати всі зауваження.
Я думаю, що це перші кроки лише плідної нашої спільної роботи. І надалі ми будемо це продовжувати, працювати, враховувати всі думки, пропозиції, побажання. Бо перше і головне завдання – це ми працюємо для громади і для населення, щоб вони були задоволені і отримували якісні послуги.
Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Житомирські багатоповерхівки під загрозою. Системи протипожежного захисту житомирських багатоповерхівок у критичному стані. У порівнянні з іншими областями держави система захисту знаходиться у найгіршому стані. Винні у цьому найчастіше самі житомиряни.
Системи протипожежного захисту житомирських багатоповерхівок у критичному стані. В порівнянні з іншими областями держави система їх протипожежного захисту знаходиться в найгіршому стані.
Системи протипожежного захисту яких, ну а саме це пожежна сигналізація, оповіщення, управління евакуацією людей при пожежі, димовидалення, підпор повітря тощо, сьогодні перебувають у критичному стані.
Упродовж останніх 4 років не фінансувались заходи з приведення систем протипожежного захисту у відповідний стан. Сьогодні кошторисна вартість робіт по відновленню інженерного обладнання систем пожежної сигналізації у порівнянні з минулими роками зросла і, за інформацією Житомирської міської ради, становить 800 тисяч гривень на один будинок.
По-перше, будемо казати, дуже багато розграбовано, зруйновано, вирізано всі електромережі, кабельні мережі, автоматика, а також рукави і крани для протипожежних гідрантів. На все це дійсно потрібні кошти. Ми заклали ці кошти 700 тисяч гривень, хоча б з чогось почати.
Причиною занедбаності систем протипожежного захисту є її постійне розграбування. Люди крадуть деталі систем з власних будинків. Обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розпорядилась розробити та затвердити плани відновлення систем протипожежного захисту. Результати виконаної роботи будуть відомі до 1 листопада 2015 року. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.
Суспільне телебачення та радіомовлення Україна чекала 23 роки. Президент України підписав закон про суспільне мовлення. Порошенко заявив, що Україна тепер прямує від Першого національного до BBC.
Закон про суспільне телебачення і радіомовлення України. Точніше, про внесення змін до деяких законів України щодо суспільного телебачення. Я думаю, що це той закон, який Україна чекала 23 роки. То у влади не вистачало волі, а у влади інколи, або навіть завжди і не було бажання цим займатися. Бо влада завжди хотіла контролювати медіапростір і вважала, що випуск і підписання суспільного телебачення – це просто випустити джина з пляшки. Ні. Це теж та ціна, яку влада має платити за демократію.
Це всі новини станом на сьогодні. Побачимося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.